За хабарі фіктивно працевлаштовували чоловіків призовного віку, що давало їм підставу для отримання відстрочки від мобілізації. Ес бе у та Нацполіція викрили посадовців закладів освіти Чернігівщини, які організували схему ухилення від мобілізації через фіктивне працевлаштування. За даними слідства, організатором протиправного механізму є сорокасемирічний місцевий житель, який залучив до схеми спільників, в тому числі службових осіб освітніх установ Чернігівського району. Клієнтів підшукували через особисті зв'язки та пропонували їм псевдопрацевлаштування. Оформлені на посади вчителів чоловіки призовного віку насправді ж до виконання трудових обов'язків так і не приступали. Вартість такого оформлення становила до чотирьох тисяч доларів США готівкою з однієї особи. Під час масштабних обшуків виявлено готівку, документацію та інші докази, які підтверджують організовану схему ухилення від мобілізації, повідомляють управління ес бе у в Чернігівській області. Учасникам схеми повідомили про підозру в перешкоджанні законній діяльності зе ес у та інших військових формувань в особливий період. Їм обрано запобіжні заходи тримання під вартою. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі.